Отже, до Дня казки 20 березня представляємо вам розробку, презентацію ігрову "Українські народні казки" для 3-4 класу. Це 20 казок з тестовими завданнями та інтерактивною перевіркою. Розпочинає розповідь і знайомство учнів із казкою фея казкова.
Я, фея казок, і моє завдання – дарувати.
І далі розпочинається мандрівка.
Я, фея казок.
Знайомство із Всесвітнім днем казки, що це за свято. Знайомство із Всесвітнім днем казки, що це за день і яка його історія походження та мета. Надається перелік казок, які мало відомі, і далі відбувається знайомство із казками. До речі, є інструкція для вчителя, яким чином працювати із даною презентацією. Ну і ось діти, наприклад, опрацьовують казку, читають зміст, їх 20, ви можете вибрати ті, які вам більше подобаються вашим дітям. Ну і далі перевірка. Є запитання, вчитель натискає і появляється відповідь після того, як учні виберуть свій варіант. Наступний тест. Знову ж учні вибирають свій варіант і появляється правильна відповідь. І так само третій тест, і так само четвертий. Також ще ось зразок однієї казки, "Чому зайці сірі". Знову ж таки опрацьований зміст і далі 4 запитання. Учні обирають правильний варіант і вчитель далі демонструє, чи правильний їхній був варіант, чи неправильний. І так само другий варіант, третій, четвертий. І потім появляється ось такий цікавий малюнок до цієї ж казочки. Оскільки діти люблять і розгадувати онлайн різноманітні завдання, то фея казки їм також це пропонує.
Дорогі діти! Я, казкова фея, хочу привітати вас за вашу неймовірну допитливість і знання казок.
Так, отже, фея дітей похвалила, і вони переходять до казкового квесту, який являє собою ось таке середовище. Натискаємо старт і розпочинаємо відгадувати різноманітні загадки. Хто був головним героєм казки "Ведмідь і павучок"? Діти кажуть "ведмідь", вчитель натискає відповідь. Або це завдання можна дати кожному учневі, посилання на нього, і вони влаштують такий казковий челендж.
Тому сподіваюся, що дана така розробка вас зацікавила, і ви з учнями досить корисно та цікаво проведете час, знайомлячись із українськими народними казками.
Дорогі діти!